Українці, привіт! привітайте вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення транспортних засобів з такої країни, як Швеція. Як зробити все правильно, щоб у вас не було жодних проблем і щоб ви зекономили свої кошти. Дамо 10 порад, 10 кроків, як робити все поступово, щоб автомобіль на шведських номерах став автомобілем на українських номерах. Отже, поїхали. Перший і саме головне це. Пошук транспортного засобу, де нам шукати автомобілі в Швеції і як правильно їх купувати. Є три сайти: перший сайт це Blocket, далі КВД і Бідбіл. Це три популярних сайти в Швеції, де ви можете пошукати собі автомобіль, прицінитись, ПОДИВИТИСЬ які є варіанти, і купити. Другий крок це вже саме купівля транспортного засобу. Коли ви приїжджаєте до продавця і купуєте ваше омрійне авто, ви маєте отримати від продавця наступні документи: два технічних паспорта. Один технічний паспорт він йде такий жовтого кольору, інший технічний паспорт йде синього кольору. І договір купівлі-продажу. З приводу договору купівлі-продажу, як він може виглядати? Нещодавно ми розмитнули автомобілі і один договір купівлі-продажу. Це просто з блокнота вирвали листочок. По цьому листочку записали продавець-покупець і продали. І інший договір купівлі-продажу майже такий самий ідентичний. На звичайному листочку. Продавець продав такому, автомобіль такий, ціна така. Нічого лишнього не пишуть і жодних проблем немає. Ми розмитнювали автомобіль, який був на постійних шведських номерних знаках, і транзитні номери не видавались. Їх було не потрібно. Митниця по Швеції саме транзитних номерних знаків не потребує. Вона вас розмитнить, якщо у вас є цих два технічних паспорта і договір купівлі-продажу. Далі третій. Пункт дуже важливий для вас, це прорахунок митних платежів. Коли ви маєте ці документи, ви скидаєте ці документи нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми прораховуємо митні платежі і кажемо, на яку суму вам потрібно орієнтуватися. Саме попередній прорахунок митних платежів, які ви будете платити в Україні. На період їх платити вам не потрібно. Четверте, коли ви будете їхати вже через Польщу в Україну, вам потрібно заїхати по дорозі, зробити експортну декларацію EX1. Вона важлива. Чому? Тому що в ній буде вказана вартість вашого транспортного засобу, підтвердження цієї вартості, і вона потрібна, тому що автомобілі з європейської зони вивозяться в українську зону, а це дві різні економічні зони. І поляки, на жаль, це потребують. П'яте, коли ви зробите всі документи, ви будете під'їжджати до кордону, ви отримаєте від нас два спеціальних коди. Код ПД, попередня декларація, і ЗДП загальна декларація прибуття. З цими кодами ви перетнете кордон, їх ви будете показувати українським митникам. Шостер. Коли ви вже приїхали в Україну, наступний етап це розмитнення транспортного засобу вже на внутрішньому митному терміналі саме в Україні. Це відбувається швидко, 2-3 годинки, якщо немає повітряних тривог, і все. Вам видадуть два документи: довідка МД2, митна декларація та МД6, які підтверджують, що ваш транспортний засіб є розмитнений. Далі сьоме. Важливо, потрібно зробити сертифікацію транспортного засобу. На жаль, без сертифікації ваш автомобіль не поставлять на першу реєстрацію на перший облік. Ви їдете в спеціальні сервісні центри, там де роблять сертифікацію, і там вам дадуть спеціальний бланк, що ви сертифікацію пройшли. За неї ви заплатите плюс-мінус там 2,5 тисячі гривень. І далі вже восьмий крок це перша реєстрація транспортного засобу. Чому перша реєстрація? Тому що ви там будете всі номера шведські здавати, документи, які ви зібрали, здаєте. І ви отримуєте вже український технічний паспорт і українські номера. Все, ви вже власник офіційний вже українського автомобіля. Дев'яте, оформили страховий поліс, тому що поліція, якщо вас зупинить, щоб у вас не було проблем. І десяте, саме головне кайфуйте від свого автомобіля. Ви молодець, ви пройшли всі ці кроки. Чому саме ми записали відео про Швецію? Ми читали в інтернеті, ми бачимо, як приїжджають наші клієнти, дуже гарні комплектації в автомобілів зі Швеції. Вони приїжджають в гарному стані. Звичайно, там є питання з приводу клімату. Але якщо кузу в гарному стані, ви подивилися. Все нормально, і як правило, ці автомобілі вони мають історію. По них можна перевірити історію. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.